Всім привіт! Значить, приїхав на оглядини ячменю ярого. Значить, ячмінь зараз в фазі е, прапорцевого листа викинув. По хворобах я не знайшов хвороб. Е, бур'ян, забур'яненість була, зняли, ось видно таке жовтувате, це осот попалений, було осоту трошки багато. Е, попалили осот, гербіцид спрацював. Зараз ходимо по полю, дивимося. Може, шкідників щось знайдемо, може не знайдемо. Якщо не знайдемо, буде добре. Такого поганого нічого немає. Да, є місця, в яких дуже така вона невисока, є місця вища, вищий ячмінь, рослини вищі. В кінець саме й не підемо, трошки далеко. Так, це у нас ріпак тут корпорація посіяла. З іншого боку кукурудза корпорація посіяла. Там менша корпорація, і між ними ми всунулись. Ось так от. Поставте вподобайку нашому ячменю, щоб він виріс великий-великий і дав гарний врожай нам. Всім до зустрічі!